Тендітні білявки кидають виклик чоловікам і Херсонському бездоріжжю в Україні з'явився перший ралійний дівочий екіпаж. Сильні жінки на ралі-рейді Чумацький шлях прочарували нашого Олега Кричкова. Овсянка. Лучший завтрак для спортсмена овсянка, я вважаю. Білявки залишаються білявками, навіть якщо їх вдягнути в комбінізони і шоломи. Головне перед змаганнями начепити прикраси та підфарбуватися. Така поведінка білявок ушелешила молодшого з родини Януковичів. На провокаційне запитання репортеру, як йому жіночки, Віктор Вікторович відповів дуже офіційно. у у нас розвивається спорт сторонні, і, так, політика у нас спорт Ралі-рейд херсонськими степами це пісок, пил і шалена швидкість. Штурмани навіть не завжди встигають сказати водію, куди цієї секунди повертати. Сто лівий тріб, узка. Далі по основному їде. Тут Маршакола, парша аварии. Щен сгурило у нас боевых автівок. У тих, що тех, что доехала на текзону, даже не без пригод. Сильно газовали, потому что заклинила педаль газа, только полный оборот. И 40 километров ехали, конечно, ужасно. То есть, ну, мотор ревет. Надо все реаловить, ловить, успевать переключаться. Чуть-чуть тяжеловато, вспотело. Давай, пуши! Технічне обслуговування пів години. За цей час механіки творять дива. Нужно успех зробити все, що можна. А що можна за полчаса? Возможно все. Як <схід> практика показує, за пів години можна перебрати всі машини. До техзони дісталися і білявки. Макіяж та зачіски вже геть не ті, але впевненість в своїх силах залишилася. Обганяли, підрізали. <схід> Це шутка. Траса жола, піски. Э... Навігації, очень. Пыль пыльная. И пыльная. Когда обгоняють, очень тяжело їхати, догоняти, тому що нічого не видно. Прикольно сбрасываться. отличие від от некоторых мужчин ми не стояли. Пил, пил, і ще раз пил. Це головний супротивник спортсменів на Чумацком шляху. Саме пил розбив цьогорічні дакарівські надії єдиного українського спортсмена Вадима Притуляка. Помилка штурмана, одного з екіпажів і... Гіпс замість Південної Америки. Ошибка штурмана І Я прям пакалую дверь. Але травми аварії не можуть здувати жаги адреналіну і вже за місяць стартують нові перегони. Олег Крючков, Олександр Солов'янко, новий канал.